Громадський басейн мають право відвідувати школярі броварських шкіл і безкоштовно. Цю норму хочуть в четвер викреслити.
Ну, раніше так, діти з школи відвідували це безкоштовно в межах навчальної програми, але наразі зараз це неможливо.
Чи школярі можуть безкоштовно відвідувати басейн?
Все вопросы к руководству. Я администратор, я на эти вопросы не отвечаю.
Я проходив в басейн, привів дітей. Саме дитині-інваліду і двом дітям-сиротам дають можливість безкоштовно два рази на тиждень ходити в басейн.
Стояв собі басейни катися і друзів зустрічати. Будуть буцімто законно діяти. Що можна буде відвідувати басейн.
Я за вас руки поднимаю.
Ну добре, якщо діє.
Це його.